Яке щастя, брате, сестро, Богові служити, залишити світ широкий, у тьмі не блудити, коли служиш щирим серцем, цілком відданий, наповняє Господь щастям, спокоєм наповняє. Любо тоді в цьому світі та солодко жити, бо вже ходим в Божій правді, не можем грішити. Господь духом наповняє і далі провадить. Хто цілком йому відданий, він того не зрадить. Він зігріє у любові, як мати дитину, а по смерті він наділить в небесах частину. В небесах там хори, ангели співають. Чуєш, друже, вже співають й тебе дожидають. Якщо хочеш, милий друже, також там співати, мусиш, друже, своє серце Богу довіряти. Не вагайся, не лякайся, людей не встидайся, в покаянні йди до Спаса і йому віддайся. І тоді в житті своєму ти побачиш чудо, заспіваєш пісню слави і спасенним будеш. Амінь.